Ми переходимо до роботи зі звичайними дробами, і сьогодні ми з вами вивчимо основну властивість дробу. Запишіть, будь ласка, в зошиті тема уроку «Основна властивість дробу». Уявіть собі, що ми щось святкуємо, і я до класу, уявіть, що ми не онлайн, а зустрілися, і на радощах я принесла до класу торт. І поділила в нас, оскільки в класі, пам'ятаєте, я сподіваюся, що ви ще пам'ятаєте, що в класі три ряди, да? Біля віконця один рядочок дітей сидить, біля посередині ряд з партами стоїть, і біля дверей, біля стіни там ще рядочок парт. І от мені треба той торт поділити на три ряди. В першому ряду відокремити частинку торта, торт, торт великий, це він на картинці маленький. В другому рядочку усім дітям я повинна, роз... хочу, не те, що повинна, а хочу роздати тортик. Так от я поділила торт на три частини. Ви бачите, що кожному ряду достався отака, досталася отака частинка. Ці частинки однакові. Скажіть, будь ласка, як можна за допомогою дробу записати, яку частину торта отримає кожен ряд? Да, кажіть, можете не піднімати руки, так кажіть. Одна
Один ряд отримує одну третю торта.
третю торта. Добре. Потім, якщо я той торт поділю не на три частини, а на шість частинок і роздам на кожний ряд однакову частинку, по дві частинки на кожен ряд, то в цьому разі один ряд отримає дві шостих торта. А порівняйте, будь ласка, от я взяла дві шостих, раз, частинку, і одну третю. Подивіться, чи не однакові вони? Одна третя і дві шостих за розміром. Однаковісінькі. Якщо я поділю торт, да, не на три частини, а на шість, і відокремлю дві частинки на один ряд, то ці частинки будуть рівними. Виявляється, що одна третя дорівнює двом шостим. Запишіть, будь ласка, цю рівність і можете навіть і тортик зобразити в зошиті, щоб вам було зрозуміло.
Діти, я продовжу далі. Подивіться, будь ласка, на ці два дроби. Ми сказали, що одна третя і дві шостих дорівнюють, ці дроби дорівнюють один одному. На картинці ви це побачили. А тепер давайте порівняємо чисельники цих дробів і знаменники. Нагадую, взагалі дроби позначаються так: А поділене на Б. Так? А чисельник, Б знаменник. Ем, в чисельнику була одиниця, стала двійка. Була трійка в знаменнику, тепер в знаменнику шість. Як ви гадаєте, що зробили з чисельником і знаменником, щоб отримати дві третіх? Тепер дивіться. Якщо... Так, Ніка, будь ласка.
А його помножили на два.
І чисельник, і знаменник дробу, якщо помножити на два, ми і отримаємо дріб дві шостих. Тепер розглянемо ще один приклад. Одну хвилинку. Тепер той самий торт, подивіться, поділили вже не на шість частин, а на дев'ять. Кожну частинку, одну третю, поділили на три частинки. І тепер можна сказати, що одна третя, бачите, якщо поділити, давайте заново, торт поділили на три частинки, як і з самого початку. Потім кожну частинку ще поділили на три частинки. І якщо взяти, знову роздати торт, розподілити його на три ряди, то ми отримаємо, кожен з рядочків наших дітей отримає одну частину, так, раз, одну третю, як і було. Тобто одна третя, а цю одну третю поділили ще на три частини, і виходить, що одна третя тепер дорівнює трьом дев'ятим. Кожна частина, якщо поділити торт на дев'ять частин, то одному ряду дістанеться три, раз, два, три, три з дев'яти частин. Весь торт поділили на дев'ять частин, і одному ряду я виділила три частинки, тобто три дев'ятих. І виходить, що одна третя дорівнює трьом дев'ятим. Як отримати з дробу одна третя три дев'ятих? Якщо чисельник дробу і знаменник одночасно, бачите, і чисельник, і знаменник, помножити на три, то ми отримаємо дріб три дев'ятих. Виходить, що наш торт можна було поділити не тільки на дев'ять частин, давайте поділимо його на дванадцять частин. І тоді одна третя буде дорівнюватися, питання, скільком дванадцятим, якщо ми торт поділимо на дванадцять частин. Можете порахувати, скільки тепер буде становити одна частинка? Це буде скільки дванадцятих? Ось цей кусочок один.
Три дванадцятих.
Дорівнювати трьом дванадцятим. Трьом чи... Ні, помилка невеличка. Дивіться, я ділю на чотири частинки. Всього в нас виходить дванадцять частин, один цілий торт ми поділили на дванадцять частин. А взяли чотири, щоб було порівну. Дивіться, всього дванадцять частин. дванадцять частин розподіляємо на, між трьома рядами. Значить, нам дванадцять треба поділити між трьома рядами. Раз ряд отримав частинку торта, другий ряд отримав частинку торта зараз. Тут не вистачає рисочки. Так, а ну-ка рахуйте тепер, скільки, скільки маленьких частиночок дістануть.
Чотири дванадцятих.
Отак. Так, так, так. Зараз тут одна рисочка тепер зайва. Так, чотири дванадцятих отримає один ряд. Бачите, ось я виділила частинки, які дістануться кожному ряду. От. Як з трьох, з однієї третьої отримати чотири дванадцятих? Якщо чисельник ми домножимо на чотири і знаменник домножимо на чотири, в нас вийде дріб чотири дванадцятих. Ці всі приклади свідчать про те, що якщо в нас є якийсь дріб А поділене на Б, і якщо ми помножимо і чисельник, і знаменник даного дробу на одне й те ж саме натуральне число, то ми отримаємо дріб, який буде дорівнювати даному дробу. Запишіть, будь ласка, ось таку рівність. Дано нам дріб А поділене на Б. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити на одне й те ж саме натуральне число, то ми отримаємо дріб, який буде дорівнювати даному дробу. Дріб новий буде дорівнювати даному дробу А поділене на Б.
Дорівнює. І давайте запишемо словами. Якщо перше, і так, перше, це перший висновок. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити на одне й те ж саме натуральне число, то ми отримаємо дріб, що дорівнює даному. Ось у вигляді формули це записано. Якщо чисельник і знаменник даного дробу помножити на одне й те ж саме натуральне число, то ми отримаємо дріб, що, що дорівнює даному. Як закінчите записувати, скажіть мені про це, і ми продовжимо. Запишіть приклад. Приклад. Приклад перший. Приклад один. Красиво виділили і записуємо такий приклад. Таке завдання. Три п'ятих треба записати із знаменником двадцять п'ять. Робимо таку заготовку. Був у нас дріб три п'ятих. А тепер треба записати дріб, який буде йому дорівнювати, але в знаменнику буде двадцять п'ять. Користуємося правилом. Готові?
п'ятнадцять двадцять п'ять.
Якщо так, для цього, Саш Бурдуленко, що треба зробити? Бачимо, було п'ять, стало двадцять п'ять. Як з п'ятірки отримати двадцять п'ять?
Помножити на п'ять.
Помножити на п'ять. Але на п'ять ми можемо множити не ті, повинні множити не тільки знаменник, а ще й
Чисельник і знаменник.
так, одночасно. От ми і проговорюємо правило. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити на одне й те ж саме натуральне число, ми отримаємо дріб, який буде дорівнювати даному дробу. Ми отримали дріб, який дорівнює даному дробу. Хто хоче потренуватися, розказати правило? Продовжуємо розглядати приклади. Якщо в нас була одна третя, ми тільки що довели, що одна третя дорівнює двом шостим. А давайте ми, ну, взагалі ми звикли читати і текст, і приклади, і задачі, все, що завгодно, і рисунки ми розглядаємо зліва направо. А якщо я зараз розгляну цей приклад навпаки, справа наліво, виходить, що дві шостих дорівнюють одній третій. Ви згодні зі мною, діти?
М?
Так.
Так, можна ж прочитати і справа наліво. А що зробили з дробом дві шостих, щоб от і отримали одну третю? Як ви гадаєте, ця рівність вірна? Було в нас дві шостих, а стала одна третя.
Поділити на два.
Поділили на два.
А що поділили?
Поділили на два.
І чисельник, знаменник.
Чисельник і знаменник.
Це важливо. Надалі, м, потім трошки пізніше, ми будемо вчити ділення дробів. І дві шостих поділити на два. Запишіть, будь ласка, е, ну, все, що бачите на дошці. Там, нехай це буде третій приклад. Одна третя дорівнює двом шостим. Читаємо на зворотньому порядку. Дві шостих дорівнює одній третій. Цього, цього, до речі, можна зробити висновок, що і дві шостих дорівнюють одній третій. Якщо чисельник і знаменник дробу, ой, щоб отримати з двох шостих одну третю, ми поділили і чисельник, і знаменник на два. От. Ря-, е, біля цього прикладу запишіть дві шостих поділити на два і закресліть отак. Це зовсім інший приклад. Я наголошую ще раз, що треба одночасно і чисельник, і знаменник ділити на одне те ж саме число. І таким чином ми отримали дріб, який буде дорівнювати даному дробу двом шостим. Висновок другий. Запишіть, будь ласка, друге правило. Якщо чисельник і знаменник даного дробу поділити на їхній спільний дільник, причому ми ділимо на с-, двійка, зверніть увагу, це спільний дільник. Так от, якщо чисельник і знаменник даного дробу поділити на їхній спільний дільник, то отримаємо дріб, що дорівнює даному. Якщо, знову підкреслюють слова, якщо і то. Якщо ми зробимо наступне, чисельник і знаменник даного дробу поділити на їхній спільний дільник, то що висновок який? То ми отримаємо дріб, що дорівнює даному. Це друге твердження. І нижче напишіть, будь ласка, перше і друге правило разом вони називаються, ну, можна їх записати було як одне правило, це основна властивість дробу. Вона полягає в тому, що чисельник і знаменник дробу можна помножити або поділити на, на як спільне, тобто можна поділити або помножити на одне й те ж саме натуральне число. І тоді ми отримаємо дріб, який буде дорівнювати даному.
Друга властивість, коли ми будемо ділити чисельник і знаменник на одне те ж саме число, ми будемо, ну, приділимо, розглянемо цей випадок на наступному уроці, і буде називатися тема скорочення дробів. Тобто ми з більшого дробу робимо менший дріб. Знову таки ті дві шостих взяли. Як сказати, це неправильно, ми зробили дріб, який дорівнює даному, але і чисельник, і знаменник стали менші, але в однакову кількість разів. Це дуже нам знадобиться, коли ми будемо розв'язувати великі приклади, будемо обчислення робити. Ну, ви побачите, досить цікаво. І запишіть, будь ласка, приклад два. Приклад другий. Виділимо його красиво і читаю умову. Користуючись основною властивістю дробу, знайдіть значення А, при якому є правильною така рівність. А поділене на вісім, на вісім дорівнює три поділене на чотири. Або А восьмих дорівнює трьом четвертим. Запишіть, будь ласка, цю рівність. А восьмих дорівнює три четвертих. Тут можна діяти двома способами. Значить, розглянемо перший спосіб. Перший спосіб. Візьмемо дріб три четвертих і помножимо чисельник і знаменник на два, тому що можна порівняти між собою знаменники вісім і чотири. Робимо такий висновок, що чотири, якщо ми чотири помножимо на два, отримаємо вісім. Значить, і трійку треба помножити на два і отримаємо дріб шість восьмих. Оскільки а восьмих дорівнює трьом четвертим, ми можемо спочатку записати так, а восьмих дорівнює. Чисельник і знаменник дробу три четвертих ми помножили на два і отримали дріб, який дорівнює даному дробу три четвертих. А три четвертих, в свою чергу, дорівнює а восьмих, значить, з цього можна зробити висновок, що а восьмих дорівнює дробу шість восьмих, а звідси можна зробити вже висновок, що а дорівнює шести. Тому що перед вами записано, що перед вами запис, що перший дріб дорівнює другому, і в них у цих дробів однакові знаменники. Якщо знаменники рівні, то й чисельники рівні. Значить, а дорівнює шести.
От. Можна було діяти другим способом. Другий спосіб. А восьмих дорівнює трьом четвертим. Робимо висновок, що е, дивимося на знаменники. Було вісім, стало чотири. Значить, як отримали з даного дробу дріб три четвертих? вісім поділили на чотири, значить, і А необхідно поділити на чотири. Тоді ми можемо записати, що А поділити, зараз, вибачте, не оговорилася, я вже пішла далі розв'язувати. Значить, з восьми отримали чотири, яким чином? вісім поділили на два. Значить, і чисельник дробу теж треба поділити на два. І ми можемо записати, що А поділити на два дорівнює трьом. Так? І звідси знаходимо А. А дорівнює, ділене дорівнює частка помножити на дільник. три помножити на два. І теж дорівнює шість. І так, і так можна розв'язувати. Або три четвертих помножити на два і прирівнюємо отриманий дріб до А восьмих. Ось, отримали дріб шість восьмих і прирівняли до А восьмих. От, і зробили висновок, чому дорівнює А. Тому що знаменники рівні і чисельники прирівняли між собою. А можна було чисельник і знаменник здогадатися, наскільки поділили, порівняли між собою знаменники, зробили висновок, що знаменник поділено на два, і тоді чисельник треба поділити на два і отримати новий чисельник три. Звідси знайшли значення А.